Друзі, з вами Тетяна, яка тимчасово проживає в Калгарі. Дуже люблю малювати котів, вони такі милі, і тому сьогодні вирішила намалювати акварелью. Ось такий колись котик у мене був намальований акрилом. Дуже-дуже схематично намалювала котика простим олівцем і буду малювати акварельними фарбами Winsor&Newton і Фабріаном. У мене папір 70% целюлози і 25% бавовни. Ну, давайте почнемо. Я взяла ультрамарин і церуліум, і так буду потихеньку заповнювати фон. У мене буде таке малювання, нібито й пейзаж, нібито й портрет котика. Тому ось цими двома фарбами приблизно десь накидаю фон, а потім іще добавлю. Униз тут зроблю більше темніше. Ну, ось так, дуже швиденько таким широким пензликом. Це в мене пензлик Рафаель, 20-ка. Заповнила фон. А тепер котик. І дуже-дуже швидкий малюнок для дитячої кімнати. Я думаю, якщо він получиться позитивний, то буде прикрасою для дитячої кімнати. Котик у мене буде пухнастик, тому беру і рижий, я, мабуть, не сказала. Тому беру трохи такі фарби, десь червоні, десь трохи такі помаранчеві, і зроблю просто таку заливочку. Ай. Коти такі милі на вигляд, але бувають з таким цікавим характером, що навіть коли ти не маєш кота, ти навіть і не здогадуєшся, що може бути, <laughs> які можуть бути сюрпризи. У нас колись жив котик 16 років, Кабась ми його назвали, таке смішне ім'я. Всі дивуються, коли взнавали. Назвали, тому що він коли був маленький, був такий пухнастий-пухнастий. І якщо лягав на підлогу, то такий великий казався, він же ж малюська був там всередині. Але із-за цієї шорстки такої длинненької казався, що він дуже такий величенький. Ми назвали, ну ти Кабася, який ти великий на нього. І так і пішло. Кабася, Кабася. Тут бала трохи синього в тінь.
Так, просто заповнюю в якихось моментах. Буде трохи світліше, десь трохи темніше. Ну, це, друзі, ви ж розумієте, це не фотореалізм, але все одно хоч трохи якогось світлотіні додати, щоб було трошки цікавіше. Так, тут зробимо. Тут я хочу потім намалювати, нібито він сидить в якійсь зелені, але ось так трохи добавлю різних відтінків. <laughs> Я не сказала, я взяла трохи тонший пензлик 14, здається він. Так, де там номер? Неважливо. І тепер зробити необхідно носика, але, мабуть, виключу камеру, бо зроблю криво. Так, збоку, щоб мені хоч видно було. Ага, вже трохи кривенько вийшло. От коли малюєш олією, все можна виправити, а акварелью все дуже <laughs> непредсказуємо, що тут може получитися. Ага, вже не те. Із-за того, що тут бавовни 25%, трошки всмоктується, трошки залишається на поверхні і більш яскраві кольори. Бо коли бавовна, треба декілька разів проходити. А ось на цьому папері я зрозуміла, що чересчур багато не можна робити шарів, тому я отак намагаюся вже один-два шару, тобто такий зробила, як шорстка, така він у мене, такий він у мене не дуже охайний котик, в різні сторони будуть <laughs> ці шерстинки. Друзі, це розвага. Так, зробила тут це, трошки десь додати, можливо, тут такі вже висох папір, і тому такі ефекти вони получаються. Ось бачите, на цьому папері ось такий край. Це мені край не дуже подобається, але теж його змивати Не знаю, чи потрібно, чи ні, ну поки що ось так. З цієї сторони у мене світло, тому тут в мене трошки світліше буде, тут треба зробити якусь невеличку тінюшку. Але коли починаю робити тінь, тут якась невеличка грязь з'являється. Я вже в минулому відео говорила, що краще використовувати якісь однопігментні фарби, тоді не буває грязі. Але ось як зробити тінь на рижому коті? <laughs> Тінь, можливо, потрібно робити не синьою, а такою трохи фіолетовою, але з іншої сторони треба різні якісь кольори робити, щоб було більш цікаво. Додала травички, і по композиції дуже багато у мене неба, внизу нібито тісно цьому котику. Там десь лапки в траві, але з іншої сторони, ну і добре, хай вони там десь будуть заховані, правильно ж ми ж не можемо прям все показувати. Хай буде десь в траві. Потім ще на суху трохи добавлю травинок. Ну, ось поки що так, бачите, як висихає такий край, мені це не дуже до вподоби. Друзі, ось такий більш-менш <laughs> позитивний котейко у мене виходить. Зараз трошки очі підправлю. Так, зробила тут крапочки. І треба зараз якось делікатно намалювати вуси. <laughs> Ну, ось так. І щоб підтримати і котика, і цю зелень, яка внизу, я тут якусь гілочку намалюю. Ну, навіть не знаю, можливо, якісь такі намьоки на зелень. І трохи добавлю, мабуть, помаранчевого, чи то осінь це. Тому що, щоб не був він такий одинокий. Так, в цьому місці. І, мабуть, тут щось з цієї сторони, можливо, якісь такі просто натяк на якісь чи квіточки, чи що там, що я показувала, не знаю. <laughs> Ну, таке щось, якісь крапочки, так? Ну, можливо, тут ще треба трохи хай буде як Такі відблиски. Все на все впливає, оточуючи нас середовище впливає на предмет, тобто на котика. Тому в різних місцях можна щось іще подобавляти. Там, я не знаю, на котику якісь такі зелененькі рефлекси. Ну, хай будуть. Так воно буде якось цікавіше. Тут і на котику рефлекси якісь, і трава, і все воно разом буде, мені здається, непогано виглядати. Ось, друзі, ось такий мультяшний котик у мене получився. Мені здається, для дитячої кімнати підійде, можна малювати з дитиною, щось вона буде тут вимальовувати. Я зараз подивлюся, як воно висохне, можливо, ще десь очі підправлю, можливо, тут ще якісь зроблю рисочки такі, щоб трохи на шерсть похоже. Бо бачите, ось ці края я все-таки намагаюсь розмити, але все одно вони з'являються, і це не дуже гарно, але взагалі-то просто яскраві такі плями. Яскрава картина, вона завжди піднімає настрій, мені здається, треба малювати ось таке. Оченята треба трохи підправити, щоб більш були виразні, а можливо, хай і так залишається. Коли починаєш поліпшувати, можна втратити те, що намалював до цього. Ну, поки що ось так. Такий позитивний котик. Зняла захисну плівку, мені дуже подобається цей ефект, нібито рамочка тут з'являється. Ось подивіться, як вам. Ось зараз покажу ще троянду малювала минулого разу, можливо, ви не бачили це відео. Ось дивіться, мені здається, чудово, коли є ось така рамочка, більш якось виразно. Ну, а сьогодні ось такий позитивний котик. Зараз покажу своєму онучку, і я думаю, що йому сподобається. Друзі, творчість підтримує наше ментальне здоров'я, тому малюйте, отримуйте позитивні емоції. Як на мене, це допомагає у наш складний час. Друзі, бережіть себе, бувайте здорові і чекаємо справедливого миру. До нових відео, коментуйте, дуже рада нашому спілкуванню. Напишіть, що ви любите малювати, які стилі, які картинки, картини у вас з'явилися останнього часу. Я ось малюю позитив, яскраві картини від Тані. Пока, до нових відео. Бувайте здорові!
Пока-пока.